На телеканалі НТК інформаційний підсумок понеділка, 29 квітня. Події дня, найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Михайло Вовк із Коломиї, не маючи жодного військового досвіду, став на захист країни і вже понад 2 роки боронить батьківщину.
Хлопці, давайте долучайтеся до історичних подій, щоб потім не було стидно.
Представники благодійного фонду «Волонтерський центр «Локомотив» відправились на фронт напередодні Великодня.
Без смаколиків ми до хлопців не можемо поїхати.
Західнорегіональний турнір із мініфутболу пам'яті Михайла Гаріпова провели в Коломиї.
Приїжджають люди, які знали Михайла Саліховича дуже добре, і вони зараз по світу, але приїжджають на такий турнір.
Про це та інше детальніше у випуску. На Прикарпатті до 13 років ув'язнення засудили донеччанку за спробу вбивства та викрадення дітей. У суді прокурор довів, що у липні 2023 року жінка приїхала в гості до своєї знайомої, яка тимчасово проживає у Надвірнянському районі. Вона прийшла до жінки, коли тієї не було вдома, та вирішила вбити її старшу доньку і двох менших викрасти. Обвинувачена намагалася задушити 12-річну дівчинку подушкою, а потім декілька разів вдарила металевою частиною сокири по голові, від чого дитина втратила свідомість. Після цього вона забрала трирічну дівчинку та немовля і намагалася покинути область, однак втекти не вдалося, її затримали правоохоронці. Вирок суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги. Їй призначено покарання 13 років позбавлення волі. Про це повідомила Івано-Франківська обласна прокуратура. Рятувальники надали допомогу 23-річному туристу у горах. Під час спуску із Говерли у чоловіка погіршилось самопочуття. Гірські рятувальники прибули до місця перебування чоловіка та в подальшому супроводили до підніжжя гори. Рятувальники вкотре нагадують громадянам про те, що необхідно відповідально ставитися до походів у гори. А ще нагадують про лавинну небезпеку. Деталі від речниці ДСНС області Христини Перцович.
28 квітня до рятувальників звернувся 23-річний житель Надвірнянщини, який повідомив, що під час спуску по синьому маршруту з гори Говерла він відчув погіршення самопочуття, а саме перевтому, запаморочення, тому самостійно продовжити рух він не може, потребує допомоги рятувальників.
Так як координати місця знаходження туриста було встановлено, то невдовзі гірські рятувальники прибули до місця перебування чоловіка та в подальшому супроводили його до підніжжя гори. Медичної допомоги турист не потребував. Рятувальники вкотре нагадують громадянам про те, що необхідно відповідально ставитися до походів у гори, не нехтувати застереженнями рятувальників, не переоцінювати свої фізичні можливості та дотримуватись правил безпеки. Також рятувальники нагадують про те, що наразі діє штормове попередження, а саме третій рівень сніголавинної небезпеки. Це означає, що можливе сходження лавин навіть при низьких додаткових навантаженнях. Також протягом цього місяця було зафіксовано сходження лавин у горах. Тому радимо не нехтувати застереженнями рятувальників та утриматись від походів у гори на період дії штормового попередження.
Передати необхідні речі та смаколики нашим захисникам. Представники благодійного фонду «Волонтерський центр «Локомотив» відправились на фронт напередодні Великодня. Це вже 40-ва поїздка волонтерів на передову. Що передали цього разу? Дивіться далі.
Це вже 40-ва поїздка представників благодійного фонду на передову, ділиться керівник та співзасновник волонтерського центру Руслан Кулька. Везуть великодні смаколики, медикаменти та насамперед дрони. Один «Мавік» та 14 FPV-дронів. До слова, волонтерський центр «Локомотив» розпочав власне виробництво ударних безпілотників.
Ми веземо хлопцям те, що зараз необхідно, дуже сильно потрібно, це FPV-дрон. І без смаколиків ми до хлопців не можемо поїхати. І хочемо також, щоб вони були задоволені і попробували щось, те, що ми привеземо з дому.
Їдуть волонтери на два напрямки. Насамперед навідатись до військових 77-го батальйону. Це Коломийська тероборона, продовжує співзасновник волонтерського центру «Локомотив» Ігор Костюк. Він каже, серед усього, що везуть для військових, частину придбали за кошти, виручені під час концерту Злати Огнєвіч у Коломиї.
Основна робота і основний батальйон, яким ми опікуємося, це 77-ма наша Коломийська територіальна оборона, куди ми веземо FPV-дрони. Також є Mavic, який нам зібрали добрі люди. Хочу подякувати всім підприємцям міста Коломиї, всім людям, які допомагають. Бо десь чую вже посили, що люди виснажились і допомоги нема. Ну це не про нашу Коломию. Ми всі згуртовані, ми всі розуміємо, що ціль у нас одна – це перемогти москаля, і робимо все для того. Нещодавно ми проводили концерт, де збирали кошти на підтримку ЗСУ. Приїжджала Злата Огневич, який відбувався в Народному домі. От і за ці кошти ми закупили FPV-дрони і так само доправили антенну за 70 тисяч гривень, яку вже яка вже там виконує бойові задачі.
Волонтерський центр «Локомотив» – один із найпотужніших осередків підтримки на Коломийщині для наших захисників, каже очільник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков. Ці волонтери одні з перших налаштували значну підтримку спочатку для внутрішньо переміщених осіб, згодом і для військових.
З перших днів війни, повномасштабного вторгнення, я звернувся до Євгена Гапича і попросив, щоб він організував волонтерський центр в Коломиї, оскільки тоді постало багато проблемних питань, які необхідно було вирішувати. Я дякую пану Євгену, що він тоді відгукнувся, навколо нього згуртувалися наші коломияни і дуже активно підключилися до допомоги, особливо на початках, до Збройних сил України. Це був потужний і залишається потужний волонтерський центр, який активно протягом всіх цих років працює і підтримує не тільки Збройні сили України, але в певний період часу і внутрішні переміщені особи, і всі ті, хто потребували такої допомоги. Після того, як Євген пішов воювати, цей центр очолила пані Юлія, ми довший час з нею працювали, а сьогодні очолює пан Руслан. Я надіюся, що ця співпраця буде продовжена. Дуже важливо, щоб ми не складали руки, а робили все можливе тут у нас в тилу, допомагали всім, чим можемо, нашим захисникам, тому що їм там нелегко, а коли міцний тил, коли є підтримка, то й легше воювати і здобувати спільну перемогу.
Волонтери кажуть, хоч це вже їхня 40-ва поїздка на фронт від початку повномасштабної війни, та щоразу їдуть з особливою відповідальністю та місією – передати разом із необхідними речами і пакунками неабияку вдячність для військових від усієї громади.
Великодні паски для захисників наукові співробітники Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття разом із керівниками гуртків Коломийського центру позашкільної освіти готували святкову випічку. Запашні паски передали для бійців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Як усе відбувалося, розкажемо далі.
Сьогодні у Національному музеї Гуцульщини спільно з Центром шкільної позаосвіти, які були ініціатором такої ідеї, які долучаються до великоднього кошика нашим захисникам, у нашій такій невеличкій кухні нашого музею ми починаємо випікати паску. Дівчата сьогодні зранку замісили ось таке чудове тісто. Зараз ми будемо перекладати це пишне тісто до формів, після чого воно ще буде у формах підростати, підніматися, і потім у печі ми будемо його випікати.
Наукова співробітниця Національного музею народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені Йосафата Кобринського Наталія Вінтоняк керує процесом на кухні у містечку майстрів. Поки жінки розкладають тісто у форми, Наталія ділиться рецептом великодньої паски.
Паска у нас випікається за нашим таким давним, ну, в принципі, моїм давнім Рецептом, що він перейшов мені ще від бабусі. Бабуся завжди пекла паску, додаючи велику кількість яєць. На 9 великих бляшок вона додавала понад 100 яєць. Тоді в неї виходила ось така жовта пасочка. Так само ми перейняли цю ініціативу. На 3 заміси ми потратили близько 70 яєць.
Окрім традиційної сімейної рецептури, паска має ще кілька цікавих нововведень, додає Наталія.
Так само тут є цедра апельсини, цедра лимони, сік з апельсини, коньяк. І так само є родзинки, ванільний цукор, все, що потрібно для здобної паски.
Заступниця директора Центру позашкільної освіти Коломийської міської ради Галина Скірська прийшла разом із своєю донькою Анастасією та іншими вихованцями гуртків центру. Разом пораються біля пасок.
Ми тут зранку місили тісто на паски для наших захисників, воїнів. Дякуємо їм, що ми тут в спокої.
Дуже важливо подякувати нашим воїнам-захисникам за те, що ми маємо велике щастя працювати в спокої на нашій рідній землі.
Для того, щоб вони почули, відчули таку атмосферу дому. Того, що вони тут і тут за них дбають.
Впродовж дня господині підготували понад 100 запашних рум'яних пасок для воїнів. Разом із ними для бійців едельвейсів передали також ще один великодній атрибут – писанки.
Мікрофон замінив на автомат. Михайло Вовк із Коломиї, не маючи жодного військового досвіду, став на захист рідної країни. Уже понад 2 роки боронить нас від окупантів. До війни у Михайла Вовка було доволі насичене цивільне життя. Зокрема, саме він започаткував та успішно проводив фестиваль Drive for Life. А зараз він щоденно нищить ворога та закликає українців долучатися до історичних подій, щоб потім не було соромно.
Почалася війна, і одразу ж треба було потрапляти до війська. Фактично 24 лютого 22 року, зібравши свою сім'ю, відправивши до батьків, заправивши автомобіль до повного, залишивши дружині і батькові, відправився в воєнкомат.
Єдиний плюс від війни, який мені прийшов в голову, це те, що раніше до неї і своєї участі в ній я не міг проводити так багато часу на свіжому повітрі і так багато гуляти на чарівній природі.
Мені було дуже важко зрозуміти, що це все ж таки армія, тут є чітка субординація і є безпосередні командири, тому що в армію я прийшов солдатом, стрільцем, але є чітке розуміння, що ми робимо спільну справу і повинна бути так чи інакше дисципліна. Відповідно, армія цю дисципліну вона дає і вимагає від тебе. Тому це найперший момент, який був дуже важкий. Далі була поїздка нашого батальйону на Донбас. Ну і перші бойові сутички безпосередньо в населеному пункті Краснопілля. Той напрямок являвся найгарячішим. І зараз я пишаюся тим, що я є частиною підрозділу, якого самі орки охрестили чорні жилети. Гіркін там з тим Пушиліним, чи як їх там звати, є відео, де вони спілкуються і розказують безпосередньо про ті події, коли вони кажуть, що буквально там 600 людей привело в повну небойову здатність два армійських корпуси.
27, 60.
У мене є такий хороший проєкт, був до війни, унікальний в Україні, в Європі фестиваль автомотоавіатехніки. Називався він Drive for Life Fest. Дуже такий потужний, унікальний в Україні, в Європі. Були представлені різноманітні змагання, автомобільні, в тому числі раллі, слалом, автозвук, джимхана. Ми запустили цікавий проєкт «Бої автомобілів», вперше в Україні. Плюс відвідувачі могли політати на літаках чи піднятися на повітряні кулі в небо, чи стрибнути з парашутом і кайфанути від хорошої концертної програми. Фактично я свій робочий мікрофон поміняв на робочий автомат. Втрачати своїх побратимів. Розумієте, тут така ситуація. Я вже так собі думав, коли ти вдома і помирає хтось твій близький, ти дуже важко це переживаєш. Насправді, тому що це процесія, ти йдеш на похорон, ти йдеш до тіла, прощаєшся. А тут дуже важке розуміння того, що так чи інакше ми люди, ми військовослужбовці, і завдяки кожному військовому Україна досі є незалежною країною, але, якби це не звучало грубо, десь ми цифри. І коли помирає твій побратим, з яким ти виходив на зміни, з яким ти працював, пліч-о-пліч воював, і все. Просто, ну, далі його просто немає. Ну, він вже з тобою не виходить. Ти не можеш з ним попрощатися, ти не можеш поїхати до тіла, ти не можеш поїхати на похорон. Оце розуміння того, що навколо смерть, і вона так отак от щолкає направо-наліво, і просто ти не можеш попрощатися з своїм побратимом. Є такий вираз: кожному поколінню своя війна, і війна зазвичай з одним ворогом. Нашому поколінню випала можливість поставити в цьому всьому крапку. Раз і назавжди. Тому, хлопці, давайте долучайтеся до історичних подій, щоб потім не було стидно.
Пам'ятати ціну великодньої радості закликають волонтери фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Спільно із бійцями десятки вони підготували зворушливе відео, у якому переплітаються дві паралельні реальності – життя в тилу та на війні. З одного боку, щаслива сім'я готується до Великодня, розписує писанки, йде до церкви, а з іншого – воїн, який готує дрони, боєприпаси і йде на завдання. У такий спосіб волонтери хочуть привернути увагу до реальних потреб бійців та нагадати про великий великодній збір на щонайменше 100 FPV-дронів для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Західнорегіональний турнір із міні-футболу пам'яті Михайла Гаріпова провели в Коломиї. Це вже 27-й такий спортивний захід. У ньому взяли участь 4 команди. Їхні учасники – чоловіки віком 40+, найстаршому гравцю – 64 роки. Хто переміг, знаємо ми. Раз у рік маленький спортивний майданчик на стадіоні «Юність» стає місцем зустрічі чоловіків, які вже багато років є прихильниками міні-футболу. Таку нагоду вони мають завдяки тому, що в нашому місті уже 27-й рік поспіль проводять турнір пам'яті Михайла Гаріпова. Власне, цей захід збирає учасників і тих, хто особисто знав спортсмена.
В першу чергу це зустріч із старими товаришами, з якими колись і починали, і грали. І просто зустрічаємося, тому що не тільки люди, які в Коломиї проживають, приходять. Приїжджають люди, які знали Михайла Саліховича дуже добре, і вони зараз по світу, але приїжджають на такі турніри, щоб зустрітися із своїми колегами, своїми товаришами, згадати хороші часи, згадати молодість, згадати то все прекрасне, що об'єднувало нас, а об'єднує нас футбол, об'єднує стара дружба, об'єднує хороший настрій і І віра у те, що ми українці, що ми сильні, що ми мужні, що ми повинні перемогти.
У турнірі з міні-футболу взяли участь 4 команди. Вони постійні учасники цього турніру. Щороку збираються на стадіоні, щоб розімнути м'язи і пригадати нашого видатного краянина Михайла Гаріпова. Нагадаємо, Михайло Гаріпов був майстром спорту з 4 видів боротьби – дзюдо, самбо, вільної та греко-римської. Окрім цього, дуже любив футбол і, що важливо, вмів захопити цим видом спорту багатьох людей різного віку.
Дякуючи нам, нашим захисникам, є можливість провести західнорегіональний турнір з мініфутболу пам'яті видатної людини Михайла Саліховича Гаріпова. Вчергове до нас сьогодні приїдуть чотири команди. Приємно те, що зберуться поважні старші люди, поспілкуються, згадають. Вже другий рік поспіль ми практикуємо, як ви бачите, дитячі ігри на цьому турнірі. Передаємо цю пам'ять і історію видатної людини молодому поколінню.
Перше місце у турнірі з міні-футболу здобула коломийська команда «Борець». Другою також стали наші місцеві учасники команди «Тріумф». Третє місце за командою «Скалуша». Переможців нагородили кубками, медалями та пам'ятними подарунками. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.